Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так, коли твоє життя зовсім не злобне, коли воно іде не аби як, коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є і все, чого хотів, коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів, коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять, і те, що лиш по серцю лиш подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба: все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, не бо- немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і легко так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе били, насміхались, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповіда Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог душу, тіло й дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь дуже лячно, бо не лишилось нічого у хліві, коли не поцікавляться ніколи, як в тебе справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті в своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть як ніхто не відізветься на труднощі твою і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу, чи хватить віри все ж не осудити, простить, як син простив був на хресті, чи зможеш ти його й тоді любити, як лиш з тобою віддаватиме тобі? Чи зможеш ти відмовитись від всього, коли тобі промовлять «вибирай»?
Чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі прийдеться в житті пережить? Коли за, за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить. Щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна. Душа твоя Спасителю є вірна, і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягли собі завжди зуміли життя по духу й праведність земних. Амінь.